15 квітня стався обвал стіни.
Вежа не раптово падала, вона падала по частинам.
І воно почало просто валитися.
Ні, це не професійний реставратор.
Є факти розкрадання звідти каменю.
На сьогоднішній день маємо зіпсований замок.
Тернопільщина серед лідерів по безробіттю в Україні. Тут найнижчі заробітні плати, надходження до місцевих бюджетів з державних дотацій, власне виробництво пасе задніх, люди масово мігрують за кордон на роботу.
Третина замків і замкових споруд України теж на Тернопільщині. Область – рекордсмен за кількістю сакральних споруд. Замість того, щоб приносити прибутки та робочі місця людям, туристичні принади руйнуються на очах. Бучач – архітектурна перлина Західної України. В невеличкому місті 5 старовинних храмів та монастир, руїни замку 14 століття. Все це пам'ятки національного значення. Улюблене місце туристів – Замкова гора. Місцевий люд теж тут частий гість, але нерідко у ролі вандала.
Відреставрувати його неможливо. Саме більше це можна зберегти те, що залишилось на сьогоднішній день, щоб воно і то не руйнувалося. На превеликий жаль, є факти розкрадання звідти каменю жителями міста. І це також сприяє руйнуванню того замку.
Боротися з крадіями замало. Залишки фортеці нищить і волога. Єдиний порятунок – консервація руїн. Сума непосильна для міського бюджету. У держави на часі інші пріоритети. Стіни замку приречені на остаточну руйнацію. Милостині з Києва зате дочекалась Бучацька ратуша. Вона є символом міста. Пам'ятник українському барокко оздоблював всесвітньо відомий скульптор Іван Пінзель. Реконструкція ратуші у місті Буча. У 2006-2008 роках близько 6 мільйонів гривень. Державний бюджет. З 2009 року фінансування призупинено. Для завершення робіт потрібно ще близько 3 мільйонів гривень. Дані Бучацької міської ради.
Решту все замокає, незакінчені роботи на самому фасаді, проходять дощі, розмивають то і нищать то, що вже зроблено, не закінчено.
Виконавці робіт пояснюють, не вистачило коштів для повного покриття оновленого фасаду міддю. Минулого року реставратори взяли кредит на півмільйона, щоб частково захистити ратушу. Але держава робітникам гроші досі не повернула.
Частина покрита міддю, частина ще не покрита. Зараз кричущий момент. Ходжу і до губернатора нашого, і туди звертаюся, що хоча б виділили 200 тисяч, щоб не пропала та робота, яку ми зробили нижче.
15 квітня стався обвал стіни приблизним об'ємом десь 70 кубів кам'яної кладки обрушилося, і це привело ще до більш аварійного стану. Звичайно, це під впливом атмосферних опадів і часу, бо ми давно спостерігали за тим, що ця стіна почала розслоюватися.
Замок у Бережанах – ще один яскравий приклад дикунської байдужості держави. І хоча кілька років тому тут частково відбулась реконструкція стіни, не факт, що вистоїть вона довго.
Ну, бачите, якість кладки реставрації повинна бути, хотілося б, щоб вона була краща, щоб воно отак не відлітало. Це проводилося вже пізньою осінню або десь під зиму. В результаті ці розчини замерзали і відтаювали вже на початках, ще не застивши.
Якість робіт – це результат фінансової безвідповідальності держави. Зазвичай в Україні бюджетні кошти виділяють у другій половині року, перед похолоданням. Причина – невчасне прийняття державного і обласних бюджетів, де вирішують долю майбутніх інвестицій. За вимогою закону освоїти кошти слід до кінця року, інакше штраф. Якість – питання другорядне. Виглядає на те, що комусь вигідно витрачати по кілька разів на той самий об'єкт. Міська ратуша Бережан століттями була окрасою міста, а за останні 3 роки стала об'єктом підвищеної небезпеки. Реставратори по периметру зняли штукатурку з будівлі і припинили роботи. Причина традиційна – брак фінансування.
Фактично це є загроза обрушенню, і це може привести до непоправних втрат, тому що появилися тріщини вже на другому поверсі, і вони є наскрізні.
Тому, якщо цей процес не спинити, ми можемо втратити унікальну пам'ятку архітектури.
Експерти пояснюють, не можна починати роботи, не маючи гарантій повного фінансування. В іншому випадку за реконструкцію слід братися частинами, щоб завершити один фрагмент до кінця і врятувати від наступної руйнації. Роботи на ратуші і в стінах замку виконувала місцева фірма «Успіх». Раніше на ринку реставраторів невідома.
Вони перший раз попробували. Ми переконалися, що все-таки повинні це робити спеціалісти, які мають досвід, які вже виконували десь роботи.
Тендер на виконання робіт «Успіх» виграв легко. Заявили ціну на 10 тисяч гривень меншу від конкурентів. Сьогодні вартість робіт – це головний критерій при обранні підрядників. Особливості закону України про державні закупівлі. Максимальна кількість балів кожної тендерної пропозиції – 100. Кількість балів по критерію ціна – 80, тобто найдешевша пропозиція отримує 80 балів. Решту критеріїв – час виконання робіт, умови оплати за надані послуги тощо – 20 балів. Протокол оцінки тендерних пропозицій номер 1/3 від 26.07.2006. Предмет закупівлі – реконструкція пам'ятки архітектури 16-18 століття, замку, ліквідація аварійного стану західного крила північного корпусу і західної вежі у місті Бережани. Учасники – ПАТ «Львівреставрація». Запропонована ціна 940 тисяч 123 гривні. ТОВ «Успіх». Запропонована ціна 929 тисяч 630 гривень. Рішення визнати переможцем торгів ТОВ «Успіх» прийнято одноголосно. Аргумент – найменша ціна. Сьогодні фірма «Успіх» пішла з ринку реставраторів, змінила вид діяльності. Посприяла цьому і перевірка контрольних органів. Фірму зобов'язали повернути до держбюджету 63 тисячі гривень. За даними КРУ, «Успіх» завищив ціни при вкладанні тимчасового даху у частині Бережанського замку. Львівщину, на відміну від сусідньої Тернопільщини, туристи більше бавлять увагою. Реставрація історичних пам'яток відбувається тут жвавіше, але проблем вистачає.
Відновивши фасад кам'яниці 15 століття на площі Ринок, виконавці робіт уже 8 років чекають зароблених грошей. Брак фінансування – не єдина біда реставраторів. Інша проблема – аферисти, що працюють на їхньому ринку.
Значна частина історичних пам'яток Львівщини донині забута туристами, брак інформації та занедбаний стан. У 2006 році Бродівський замок отримав надію. Держава почала виділяти кошти на реконструкцію казематів. Бродівський замок, Львівщина, збудований на початку 17 століття за ініціативи польського магната, архітектори відомий французький інженер Дебоплан та італійський Андреа дель Аква. Замок мав форму п'ятикутника, складався з п'яти бастіонів та куртин, валів, всередині яких знаходились каземати, виконував важливу роль при Берестейській битві. З початку 18 століття одна з резиденцій родини Потоцьких. Серед гостей замку монархи Польщі та Австрії. За радянського часу військова частина. На початку 21 століття майже руїна. Збереглися 3,5 куртини з казематами і два бастіони та двоповерховий палац 18 століття. Замок є архітектурною пам'яткою загальнонаціонального значення.
Там протиаварійні роботи виконувались. Значить, кошторисна вартість в 2007 році було виділено на ці роботи 829,6 тисячі гривень. У 2008 році 2 мільйони 539,5 тисячі гривень.
З 2009 року держава припинила фінансування роботи. Реставратори за 2 роки лише встигли наробити шкоди. Заваливши дренажну систему, не встановили нову. Замість вентиляції в склепінні просто пробили діри. Робили, кинули і пішли, залишивши незахищені каземати на поталу снігу і дощу.
Переможцем цих державних закупівель була визнана фірма ПП «Львів Металбуд», які виконували роботи у 2007-2008 році. Ні, це не професійний реставратор. Вони займаються загальнобудівельними роботами, в тому числі, ну, раз їх переможцями визначили, значить, вони мали і ліцензію на реставраційні роботи.
Начальник управління, яке замовило роботи, знімає з себе усю відповідальність, бо на час проведення тендеру не працював в адміністрації. Однак він пообіцяв надати всі тендерні документи, як тільки його підлеглий повернеться з відпустки.
Та нема проблем в цьому, але ж справа в тому, що немає людини, вона відпустці.
Але згодом виявилося, документів вже не існує, їх знищили. Відповідь управління капітального будівництва ЛОДА. Згідно пункту 3 статті 19 Закону України про здійснення державних закупівель, документи щодо державних закупівель, передбачених цим законом, зберігаються замовником протягом 3 років.
Виходячи з цього, вся документація, що стосується тендеру по об'єкту протиаварійні роботи казематів з валами і бастіонами замку в місті Броди Львівської області, що проводився в 2007 році, списана, а саме знищено шляхом спалювання. Управління капітального будівництва. До речі, тендер щодо реконструкції замку в Бережанах відбувся роком раніше, але документи досі цілі та неушкоджені. Не зникли нікуди з інтернету і цікаві подробиці про діяльність фірми «Львів Металбуд», що виконувала роботи у Бродах. У комунальному гуртожитку ВАТ «Текстерно» у Тернополі ремонтники зірвали всю сантехніку і зникли. Третій місяць мешканці будинку перебувають без душу і туалету. На ремонтні роботи з бюджету було виділено 500 тисяч гривень. Фірма, що виконувала роботи «Львів Металбуд». Газета «20 хвилин», Тернопіль. У місті Добромилі Старосамбірського району завалився реконструйований міст через річку Вирву. На відбудову після повені 2008 року витратили близько півмільйона гривень. Фірма-виконавець «Львів Металбуд». ЗІК. «Львівметалбуд» фігурує у справі про стягнення податкового боргу в розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень за позовом ДПА у Яворівському районі до ПП «Тіко». Через «Львівметалбуд», за даними податківців, ПП «Тіко» відмивало значні суми грошей з метою ухилення від сплати податків. Із позову ДПА у Яворівському районі до Господарського суду Львівської області. ПП «Львівметалбуд», за даними податкової міліції ДПА, є податковою ямою і спеціалізується в наданні конвертаційних послуг. Із заяви депутата Львівської обласної ради Михайла Блавацького. Фірма працює і надалі, її відносять до економічно активних. За даними Шевченківської районної адміністрації Львова. Експерти кажуть, це вже звична практика, коли переможцями тендерів оголошують аферистів. Оскільки головною умовою перемоги є найнижча ціна, лжереставратори свідомо девальвують ціни. Результат – державні кошти потрапляють в руки ділкам, а історичні об'єкти отримують непоправної шкоди.
Вони рік-два попрацювали, об'єкт розрахований на 5-6 років, тому що фінансування ніколи немає зразу повністю на об'єкт, щоб його закінчити за один рік. І тому вони знають, що до того часу то, що їм треба, вони зірвуть, а там далі шукай вітра в полі.
Схожа ситуація, на переконання Пащака, трапилася в Жовківському замку на Львівщині. Підрядники повністю розкрили дах. Коли гроші закінчились, історичну споруду кинули на призволяще.
Ми явно знали, що нас просто демпінгують ціною, що нереально за ту ціну зробити, але ж замовник не міг іншого варіанту вибрати, як Погодитись на ту ціну, яку запропонували найдешевше. Ну, в кінцевому результаті на сьогоднішній день маємо зіпсований замок, який замокає.
Виконавець робіт у Жовкові – волинська фірма «Нова Аркада». У 2009 році їм також довірили протиаварійні роботи на дзвіниці храму монастиря в селі Підкамінь на Львівщині. Реставратори встановили найбільше в Україні рештування висотою понад 50 метрів. Почали демонтаж.
То сталося з п'ятниці на суботу. Вежа не раптово падала, вона падала по частину. Одне тіше, так я вже попередньо казав, що нема людських жертв, що то сталося вночі.
В даній ситуації було використано стара система <laughs> майже печерного методу, дерев'яні рештовання важкі, якими обв'язали 50-метрову вежу з трьох сторін, не врахувавши того, що тут сильні потоки вітру. Подув вітру, утворилось вітрило з цих трьох сторін рештовання, і воно почало просто валитися.
Рештування при падінні потягло за собою дерев'яні скульптури, що століттями прикрашали фасад монастиря. В обласному управлінні збереження культурної спадщини виправдовують аркаду. Мовляв, вони просто не звикли працювати на гірських та вітряних територіях.
Тут я повинен сказати, що фірма спрацювала професійно. Можливо, в них якісь були певні локальні помилки такі щодо певних управлінських рішень. Уявіть оцю вежу, от якщо дозволите. Вежа. Значить, вона якби основа, до якої кріпилося це рештування. Коли розібрали цю вежу, рештування опинилося без точки опори. А тут якраз буревій.
Попри заспокоєння чиновника, вдруге новачкам не довірили. Наприкінці літа управління Івановського провело черговий тендер на реставраційні роботи на дзвіниці у монастирі Підкаменя. Перемогла фірма з 50-річним досвідом.
І ми на свій страх риск ввели в умови тендеру ще свої певні, скажімо, критерії. Ціну захотіли, ну, вірніше, зрівноважили іншими критеріями, з тим, щоб десь так найменша ціна не була пріоритетом чи визначальним показником при визначенні переможця.
Але така точкова реставрація – це швидше латання дірок для видимості, замість порятунку цілого об'єкту. За принципом боротися з наслідками, а не причинами, працює чи не вся державна система. Сьогодні монастир 15 століття у Підкамені потерпає від вологості і холодів. Держава не дає жодної копійки на опалення. Монахи рятують будівлю самотужки із пожертв небайдужих.
Фактично ми на сутки включаємо так, зрання 2 години і ввечері 2 години, щоб систему Пропалити, щоб не замерзла. Йде руйнація самої споруди.
Пропала та робота, яку ми зробили нижче.
Це може привести до непоправних втрат.
Нищить то, що вже зроблено.
Повинні це робити спеціалісти.
Зараз кричущий момент.